Перш ніж я розповім про те пророцтво, яке є основною темою цього відео, я хотів би згадати його аналогію, яка для мене залишилася незрозумілою до того часу, допоки незрозумілим залишалося відповідне пророцтво. Було це в 1991 році. На той час почасти під впливом церковних людей, які вважали, що я мав би бути священником, автор цього відео деякий час навчався в Івано-Франківській семінарії. Але дедалі йому ставало все більш зрозумілим, що люди, які навчалися разом із ним, у своїй повній більшості являли собою розмаїтий конгломерат з іншою системою цінностей. І він дедалі більше чітко розумів, що його подальше життя у цьому майбутньому середовищі майбутнього кліру було б чимось неприродним. Автор на той час був палким ідеалістом і навіть моральним максималістом, а більшість тут являла собою когорту філістерів. І хоч перші місяці навчання виявилися продуктивними, позаяк семінарія навчила його духовних практик, із якими раніше він не був ознайомлений, проте іноді з'являлося відчуття своєї зайвості у цьому середовищі, попри те, що наука давалася вкрай легко. І ось, подорожуючи з дому на навчання і перебуваючи в електропоїзді Стрий-Моршин, звідки автобусом можна було доїхати прямо до Івано-Франківська, я подумки промовив: «Господи, який зміст у тому, що я знову сюди їду?» І тільки но я це промовив, як перед моїми очима з'явився такий ось знак. Знак, який у моїй свідомості ототожнився із символом України тризубом. А наступної миті цей знак став ось таким. І тоді я зрозумів, що в Україні стануться якісь великі переміни, до здійснення яких Господь Бог воліє прилучити й мене, і що саме для цього я повинен більш тісно прилучитися до християнської традиції. Але я тоді не розумів, про які майбутні переміни йде мова, хоч і відчував у цьому видінні певне покликання. І ось лише тепер, вкотре побачивши ці два знаки, тризубець і знак трьох точок або трьох кругів в одному контексті, тобто на одному зображенні, я збагнув, про що йде мова. Утім, бачив я це зображення і раніше, але доки не прийде належний час, зміст не відкриється.
А тепер на деякий час забудемо про цей ліричний відступ і заглибимося у питання про те, чи можуть містити якісь шумерські міфи та автентичні шумерські зображення, пов'язані з цими міфами, певні пророцтва про наші часи. Розглянемо для початку ось цю шумерську табличку, на якій у центрі композиції бачимо хрестоподібну зірку, вписану в коло. Міфологічний сюжет цієї таблички не дійшов до нашого часу, але дане зображення таки промовисте. На скринці, на якій викарбувані зображення двох осіб, сидить головна постать цієї композиції, і тримає вона в руці щось схоже на сучасний символ зодіакального знаку Терезів, але це не знак Терезів, але шумерський знак верховної влади у певній сфері. Це знак людини, яка має владу судити. І зменшена копія цієї ж самої особи тримає вгорі на шнурах цей знак кола із хрестоподібною зіркою, знак, перед яким шанобливо стоять три маленькі постаті, дві з яких здійняли руки начебто до молитви. Шумерологи вам, очевидно, скажуть, що велика постать – це бог неба Ану, а диск із хрестоподібною зіркою – це сонце, якому, мовляв, поклоняються інші шумерські боги. Але це була б не зовсім логічна гіпотеза, позаяк шумерський бог сонця Уту або Шамаш, як його називала аккадці, не належав до пантеону найголовніших богів у Шумері, і його ніхто із них не вшановував. Утім, це не наше нинішнє завдання пояснити сюжетну основу цього зображення. Але ми спробуємо його розглянути як своєрідне пророцтво про створення НАТО у 1949 році, а точніше 4 квітня 1949 року. Якщо ми поглянемо на космограму цієї дати, то побачимо, що Венера перебуває у з'єднанні з Сонцем із відхиленням від ексакту в 3 градуси. Отож Сонце на цій табличці може бути показаним у вигляді кола, а Венера у вигляді хрестоподібної зірки, яка проходить по диску Сонця. Ви скажете, що з'єднання Сонця із Венерою буває занадто часто, аби цю табличку розглядати як пророцтво про створення НАТО. Але пригадайте, який символ має НАТО. Ось саме такий. І напевне не існує у світі чогось більш подібного до символу НАТО, аніж цей символ на шумерській глиняній табличці.
Отож, у даному контексті цей чоловік на скринці – це Сполучені Штати Америки, країна, наділена світовою владою, на що вказує символ влади в руці відповідного шумерського міфологічного персонажу. А зображення на скринці, на якій сидить ця постать двох подібних одна до одної фігурок, може означати зодіакальний знак Близнят. Тим більше, що, на думку геть усіх астрологів, Сполучені Штати Америки – це країна, яка відповідає знаку Близнят. І тут можна навести безліч доказів, які свідчать на користь цієї версії. Але цей приклад має досить віддалений стосунок до нашої теми. Позаяк наразі нас цікавить зовсім інше пророцтво, те, яке описане в епосі шумерів Енума Еліш, і яке виявилося настільки популярним, що у наш час зафіксована ціла низка ілюстрацій до нього, створених на глиняних табличках шумерів та на рельєфах вавилонян, які були спадкоємцями релігії та культури шумеру. І цих зображень історично було у десятки тисяч разів більше. Йдеться про шумерський міф про війну між Мардуком та Тіамат, сюжет якого запозичений із більш раннього міфу шумерів, який має умовну назву «Війна бога Енкі із чудовиськом Кур». Енкі – це бог прісної води в шумерів, Тіамат – це богиня солоної води в шумерів, а Мардук у пізній міфології вважався сином Енкі, а первинно це було одне із імен Енкі. Ім'я ж Тіамат має таке значення – безодня. Як стверджує міф Енума Еліш, Тіамат створила 22 демони для боротьби із богами. Про них тут сказано так: Гідру, Мушхуша, Лахаму із безодні створила вона, гігантського лева, лютого пса і скорпіона в людській подобі, трьох демонів бурі, Кулілу й Кусарікку. Безжальна їхня зброя, у битві вони безстрашні, могутніми є творіння її, і рівних їм немає. І ще створила 11 до них подібних. Але все ж вирішальну битву Тіамат програла разом зі своїми демонами, а переміг її Мардук, який розітнув тіло Тіамат на частини, а її демонів змусив оберігати людей від тих бід, які вони до цього часу на людей насилали.
Як пише енциклопедія «Міфи народів світу», видана в радянські часи, Тіамат шумери зображували у вигляді дракона або ж семиголової гідри. А це було властиво для зображень богині-володарки підземного світу, і у наш час такі зображення викликають асоціації із апокаліптичним драконом, що також має сімку голів. Втім, на вавилонських зображеннях Тіамат має два крила, пташині лапи та оперення. При цьому на голові у неї роги корови. І що дуже цікаво, на одному із таких зображень Тіамат має на своїй долоні знак трьох точок, характерний символ богині-володарки підземного світу, який простежується у багатьох прадавніх культурах, починаючи від Трипільської, де його помічаємо на ритуальній кераміці. Пізніше бачимо його у культурі мінойців Криту, а також у культурах народів Центральної та Південної Америки до Колумбової доби. Цей знак трьох точок в усіх випадках означає три природи відповідної богині, які у давній Греції трансформувалися в міф про трьох парок богинь долі та в зображення Гекати в образі трьох жінок. А початок цієї міфологеми лежить у матріархальних культурах, де велика богиня вважалася володаркою трьох сфер Всесвіту – неба, землі і підземного світу. А тепер звернімо увагу на постать Мардука, який вбиває Тіамат. Йдеться про постать на цьому ж рельєфі. На його поясі висить довгий стилет, проте він його не застосовує, позаяк у його правиці та лівиці дуже дивна зброя, незручна і малоефективна для практичного застосування, а саме подвійний тризуб. Чому ж Мардук не застосовує свого кинджала? Тому що його подвійні тризуби – зброя магічна, і кожне вістря цієї зброї призначене вразити три точки на долоні опонента. Цей знак трьох точок, який уособлює саму Тіамат. Загальне число цих вістрів 12, число повноти, яке між іншим є числом Церкви Христової, заснованої на вченні 12 апостолів. Це щось подібне до казки про Кощія, смерть якого на кінці голки.
І ось на цьому шумерському зображенні також бачимо Тіамат із пташиними лапами замість ніг, її оточують дві сови, які у багатьох давніх культурах, наприклад у Мінойській, є зооморфними символами великої богині, а в руці цієї богині бачимо той же знак влади, що й на шумерській табличці із хрестоподібною зіркою, вписаною в коло. Одне із імен цієї богині шумерів було Ліліт, що означає сова. Саме тому в ранній міфології євреїв Ліліт – це мати демонів. На глиняній табличці шумерів також бачимо цей же сюжет боротьби Мардука із Тіамат. Тут Мардук вражає Тіамат стрілою із лука. Вістря стріли має форму тризуба. Мардук зі своєю зброєю у вигляді подвійного тризуба та стріли з тризубом замість вістря тут може провіщати майбутню виняткову роль України, адже, за словами Божої Матері, порятунок для світу, ліки від світових виразок прийдуть саме з України. Тоді як Тіамат може символізувати собою Російську Федерацію, яка буде розчленована врешті-решт на кілька частин. Але не обов'язково, адже великій богині поклоняються ілюмінати та інші таємні організації, які мають у світі величезний вплив. І сучасна Російська Федерація – це в пророцтві одне із тих 22 чудовиськ, які вони створили. Тут також слід пригадати, що згідно з епосом Енума Еліш, ці чудовиська, які були ворогами людей, після перемоги Мардука стали служити людям. Також звернімо увагу на деталь, яка має лише побіжний стосунок до теми. Ось на цьому рельєфі зруйнованого вірменського монастиря 12 століття, що носить назву Тегеняц, бачимо шестикутну зірку, відому в наш час як Маген Давид, зірка Давида. Проте відомо і те, що у вірменів цей символ має незрівнянно більш давню традицію, аніж у євреїв. Всередині цієї шестикутної зірки з монастиря Тегеняц бачимо зображення якоїсь містичної пташки. А для того, щоб зрозуміти, що це за пташка, порівняємо стилістику зображення її хвоста із рельєфом із Ніневії, на якому бачимо Тіамат у вигляді птаха чудовиська. Це та ж сама стилістика. І стилістика досить рідкісна. І це не випадково, адже сама шестикутна зірка та пташка, вписана у цю зірку, це елементи дохристиянської традиції в культурі вірменів.
Вірмени колись були сусідами шумерів, позаяк їхні предки хуріти населяли мало не цілу Малу Азію. Тому й не дивно, що у вірменів збереглися елементи мистецтва, спільні із мистецтвом Вавилону, цілком успадкованого вавилонянами від шумерів. А тепер погляньмо на цей надгробний камінь 13 століття, який знаходиться у вірменському селі Барцруні. Тут ми бачимо шестипелюсткову розетку, вписану у шестикутну зірку. Шестипелюсткова розетка – це один із символів великої богині у різних культурах, витоки якого у давніх зображеннях знаку Плеяд, основного символу цієї богині, богині Плеяд. Цей символ семи зірок Плеяд, одна з яких у центрі, як і символ трьох точок, можна побачити на багатьох старожитностях у різних давніх культурах, зокрема на хветському диску, на статуетках великої богині із Мексики. Таким чином бачимо, що така шестикутна зірка у культурі вірменів була тісно пов'язаною в дохристиянську добу із образом великої богині, і саме тому її зображення у вигляді цієї пташки має спільну стилістику із вавилонським зображенням Тіамат. Щодо євреїв, то, як стверджують сучасні учені, Маген Давид не має стосунку до царя Давида, позаяк цей символ єврейства, як власне символ цього народу, започаткувався лише у 16 столітті. Але зрозуміло, що коріння цього символу в єврейській культурі більш давні і сягають вони часів Вавилонського полону. Як би там не було, але міф про перемогу Мардука над Тіамат – це пророцтво про перемогу світового добра, яке уособлює Мардук, над світовим злом, яке уособлює Тіамат, про перемогу, яка прийде саме у найближчому майбутньому. І одним із елементів цієї перемоги, з якого все й розпочнеться, це буде перемога України над її зовнішніми та внутрішніми ворогами. І цю перемогу можна ототожнити з іншим пророцтвом, пророцтвом книги Откровення про вершника із луком на білому коні. Недаремно ж на шумерських зображеннях битви Мардука з Тіамат він постає не лише з подвійним тризубом, але і як лучник, який вражає Тіамат стрілою із вістрям у вигляді тризуба.
Ви можете сказати, як же це може статися? Ми такі бідні, такі беззахисні, навіть влади власної не маємо, а маємо лише імітацію такої влади. На це можна відповісти словами апостола Павла, словами, які в певному розумінні також є пророцтвом, пророцтвом про Україну найближчого майбутнього. І немічне від світу цього вибрав Господь Бог, аби посоромити сильних.